Маколі Калкіна, Джо Пеші, Деніела Стерна, Джона Герда, Робертса Блоссома, Кетрін О'Хара та інших у фільмі режисера Кріса Коламбуса «Сам удома». Композитор Джон Вільямс.
Where's my suitcase?
Монтаж Раджі Госнела. Оператор Джуліо Мекет.
Excuse me, girls. Girls. Take the wedges. Hey, hey, come on down here and help me pick up the bed in the living room. Come on down here.
Автор сценарію і продюсер Джон Г'юкс. Режисер Кріс Коламбус.
До нас приїхав брат Піта з усім сімейством.
Pete's brother and his family are here. Oh, it's crazy.
Справжнє божевільня. Тріш їде в Монреаль.
Montreal.
Монреаль? У неї там родичі.
Oh, that's right. Her family's there.
Ми теж їдемо з дому. Коли?
When do you leave?
Завтра. Вже зібралися?
Ready, are you?
Mom, Uncle Frank won't let me watch the movie, but the big kids can.
Мамо, дядько Френк не дає мені дивитися телевізор. Усі дивляться, а мені не можна.
Why can't I?
Не бачиш, я розмовляю.
Kevin, I'm on the phone. When do you come back?
Коли ви повернетесь?
Not till then.
Фільм навіть не до шістнадцяти.
It's not even rated R. He's just being a jerk.
Паскудство.
Kevin, if Uncle Frank says no, be really bad.
Якщо дядько Френк каже ні, це означає, що фільм справді не для тебе.
No, we're not bringing the dog. Put it in the kennel for the...
Ні, собаку ми на тиждень віддали у притулок.
Hey, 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 get off. Kevin, out of the room.
Злізь з ліжка. Кевіне, вийди з кімнати.
Hang up the phone and make me, why don't you?
Поклади слухавку і примусь мене.
Kate, did you by any chance pick up a voltage adapter thing?
Ти купила адаптер напруги?
No, I didn't have time to do that.
Ні, не було часу.
Well, how am I supposed to shave in France?
Як же я голитимусь у Франції?
Grow a goatee.
Відпустиш борідку.
Yeah, nobody let me do anything.
Тато, мені нічого не дозволяють робити.
You know anything to do? I got something for you to do. You pick up those micro machines that are all over in there?
Ти б зібрав свої машинки. Тітка Леслі наступила на одну з них і мало не зламала шиї.
And Leslie stepped on one and almost broke her neck.
He's in the garage again playing with glue gun.
Він знову грався з нагрівачем для склеювання.
Didn't we talk about that?
Хіба я тебе не попереджав?
Did I burn down the joint?
Я що, спалив будинок?
I don't think so.
Ні.
I was making ornaments out of fish hooks.
Я робив різдвяні прикраси з рибальських гачків.
My new fish hook?
З моїх нових рибальських гачків?
I can make ornaments out of the old ones with dry worm guts stuck on them.
Старі не годяться, на них рештки черв'яків.
Peter.
Come on, Kevin.
Ходімо звідси, Кевіне.
Peter, Kate, do you guys have a voltage adapter?
Пітере, Кейт, у вас є адаптер напруги?
Ось тобі адаптер, що завгодно.
Важкенький ти став. Іди склади свою валізу.
Pack my suitcase.
Скласти свою валізу?
Do you know where the shampoo is, Fuller?
Де шампунь?
I don't live here.
Я тут не живу.
I don't believe in a house with this many people, there's no shampoo.
Повний дім людей, ніхто не знає, де шампунь.
Pardon me, are your parents home? Yeah, but they don't live here.
Пробачте, ваші батьки вдома?
Tracy, did you order the pizza?
Так, але вони живуть не тут.
I did.
Трейсі, ти замовила піцу?
Excuse me, miss.
Ні, Баз.
Пробачте, міс, ваші батьки тут?
My parents live in Paris, sorry.
Мої батьки в Парижі.
Hi.
Пробачте.
Hi.
Привіт.
Привіт.
Вдома?
Так.
Вони живуть тут?
Ні.
Ні. Їм тут не місце. Самі діти, батьків нема. Якийсь дитячий притулок.
I don't know how to pack a suitcase.
Я не вмію складати валізу, ще ніколи цього не робив.
I've never done this once in my whole life. Tough.
От лихо.
That's what Megan said.
Те саме сказала Меган.
What did I say?
Що я сказала?
You told Kevin tough.
Ти сказала Кевіну лихо.
The dope was whining about a suitcase.
А що мені залишалося?
What am I supposed to do? Shake his hand and congratulations, you're an idiot?
Потиснути йому руку і сказати «Вітаю, ідіоти»?
I'm not an idiot.
Я не ідіот.
Oh, really? You're completely helpless.
Ти нікчема. За тебе все мають робити інші.
Everyone has to do everything for you. A lot smaller than you.
Дурню, я менший за тебе і ще не навчився складати валізу.
I don't know how to pack a suitcase. Hey, I hope you didn't just pack crap, Jeff.
Мабуть, напхав повну валізу не...
Shut up. Anyway, you're what the French call les incompetents.
Таких, як ти, французи називають інкомпетент.
What?
Скинути бомби.
P S.
Тобі доведеться спати на розкладній канапі разом з Фулером.
You have to sleep on the hide-a-bed with Fuller. If he has something to drink, he'll wet the bed.
Він обмочить постіль, якщо чогось вип'є на ніч.
This house is so full of people, it makes me sick.
У цьому домі стільки людей, що мене ж нудить.
When I grow up and get married, I'm living alone.
Коли я виросту і одружуся, житиму сам.
Did you hear me?
Я житиму сам. Я житиму сам.
Хто годочка?
Who's gonna feed your son?
Він щойно
He just ate a whole